Зараз ми знаходимося біля цього відділення Укрпошти в Бучі, і наша редакція спробує пройти всі етапи для того, щоб отримати нові лампочки. Отже, лампочки у нас є, ходімо у відділення, дізнаємось, чи вийде у нас їх обміняти. А там точно буде, да?
Ну, казали, що там лампочок багато, а людей мало.
У попередньому відділенні не було в наявності лампочок зі стандартним цоколем, тому ми приїхали в інше відділення Укрпошти за адресою Бориса Гмирі два А. І зараз тут спробуємо обміняти лампочки.
Оновіть Дію та авторизуйтесь зручним способом. Натисніть у меню «Послуги» та виберіть обмін лампочок. Вкажіть свій номер телефону та відділення Укрпошти. Далі вкажіть тип та кількість світодіодних ламп, які бажаєте отримати. Це все. Чекайте на підтвердження від Дії. Зверніть увагу, після підтвердження заяви лампи зберігатимуться у відділенні Укрпошти протягом п'яти робочих днів. Якщо не встигли їх забрати, треба подати заявку ще раз.
Тут розпишися. Да.
Лампочки є у нас, а значить, ми їх отримали. Насправді все дуже просто. Ви реєструєтесь попередньо в Дії і отримуєте номер замовлення. Ви приходите сюди, кажете свій номер замовлення, також даєте паспорт, ідентифікаційний код і вам видають ці лампочки. Якщо ви не зареєстровані в Дії, ви також можете прийти на Укрпошту, отримати лампочки, просто за вами не буде попередньо заброньована ця кількість лампочок. На кожну людину можна максимально отримати п'ять лампочок. І все. Пишіть в коментарях, чи ви вже отримували лампочки. І головне, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і поширювати це відео серед друзів та знайомих, аби ще більше бучанців змогли його побачити.